Всім привіт, мене звати Іра Симчич, ви на каналі ВИКУПАЙ ТРОХА НЄ, і нас не було трошки на цьому каналі, все тому, що у нас появився такий друг.
Він стидається камери.
Тепер ми займаємось вихованням, тому трошки на цьому каналі не було відео, але нарешті воно тут. І сьогодні хочу розказати вам про 20 б'юті трендів.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
Хочу нагадати, що це відео знято і змонтоване завдяки Збройним силам України, які боронять нашу державу кожну хвилину. І перший тренд, про який хочу розказати, це догляд за шкірою обличчя замість макіяжу. Взагалі це дуже класно, що догляд за шкірою став настільки трендовим, що вже всі знають, що треба користуватись SPF, що треба зволожувати свою шкіру, треба загалом доглядати за своєю шкірою, а не лише наносити макіяжі і щось приховувати. Наступний тренд – це засмагла шкіра. Якщо раніше, там кілька десятків років тому, було супер популярно, супер модно мати білу шкіру, це означає, ти сидиш вдома, ходиш по якихось, не знаю, вечірках, то зараз навпаки, засмагла шкіра означає, що ти маєш змогу відпочивати, ти маєш гроші, ти маєш можливості, ти маєш час, ти не сидиш постійно в офісах, на роботі. Так пишуть медіа, тому я для вас це процитувала. Але загалом засмагла шкіра дійсно зараз супер трендова, дуже популярні є автозасмаги і також є дуже популярним робити контуринг автозасмагою. Тобто ви наносите автозасмагу не повністю на своє тіло і не повністю на своє обличчя, а берете і використовуєте його як контуринг. Контуруєте свої вилиці, контуруєте jawline, контуруєте очі чи ніс, все, що ви робите зазвичай контурингом, робите це автозасмагою, сидите з нею скільки там треба, і потім ви прокидаєтесь уже нібито з прикольним таким ефектом, нібито уже з контурингом. А коли твоє обличчя не повністю однотонне, але має якісь об'єми, це вже виглядає набагато свіжіше, так, знаєте, ніби ти добре виспався, ніби ти такий незмучений. Тому це дуже зручно, класно. Я не пробувала, але мені здається, було б прикольно спробувати. Наступні тренди – це про рум'яни. І рум'яни дуже-дуже сильно популярні і дуже сильно різні. Перший тренд, про який хочу сказати, це Sunburnt Blush. Рум'яни, ніби ви згоріли на сонці, і популярності цьому додала Сабріна Карпентер, яка дуже активні робить рум'яна. І що полягає в цих рум'янах? Це коли ти наносиш не лише на вилицю, але й під око, на ніс, так ніби от ці найбільш випуклі зони, які, швидше за все, можуть згоріти на сонці. І цей тренд також зайшов трошки не туди, <laughs> якщо можна так сказати, тому що зараз також дуже популярно робити, ну це, звичайно, лише на відео, робити макіяжі, прям одягаєш окуляри, наносиш собі рум'яна і залишаєш лише там, де окуляри, свій натуральний колір шкіри, а все решта йде в контурингу чи в рум'янах. І отакий от вайб згорілої шкіри, але насправді це лише, мабуть, для відео, для тіктоків, для життя точно не підійде. Наступний тренд – це Sunset Blush. Це комбінація помаранчевих і рожевих рум'янів, і ти будуєш собі такі рум'яни, ніби це захід сонця. Тому що на заході сонця якраз рожеві, помаранчеві, жовті відтінки, деколи на фіолетові переходять.
Але от комбінація цих двох кольорів виглядає дуже прикольно, одночасно з цим ти додаєш нібито і холодний, і теплий відтінок, і за рахунок цього це теж виглядає дуже цікаво, тому що вони комбінуються в тебе на щічці і роблять такий цікавий перехід. Наступний тренд – це Boyfriend Blush, і це новий метод нанесення рум'янів, а саме коли ти наносиш та як такий от натуральний рум'янець. Він називається Boyfriend, тому що зазвичай чомусь я помічаю особливо, саме у чоловіків є такий натуральний рум'янець. От, наприклад, у мого Боді практично завжди є рум'янці. У мене, навіть коли я тренуюсь, його немає. У мене просто стає все обличчя червоне і тільки верхня губа залишається білою. В нього він просто живе і в нього є цей рум'янець. І я дуже часто це помічаю на чоловіках, тому, думаю, така назва від цього і пішла – Boyfriend Blush. В чому суть? В тому, що ви наносите рум'яни не на вилицю, а на щічку і опускаєте її вниз, як зазвичай натуральний рум'янець виглядає. Я думаю, це дуже класно додає такого підліткового вайбу, одночасно з цим робить вам такі щічки. І я думаю, такі рум'яни дуже класно підійшли серіалу Бріджертони, тому що мені здається, напишіть вашу думку внизу, що у акторок надто дорослий макіяж. У них рум'яни, скульптор, хайлайтер. По-перше, хайлайтер якось не дуже резонує мені з тим періодом часу, але it's okay. Але от саме макіяжі для мене були якісь надто дорослі, по них було видно, що вони старші. Хоча макіяжі можна чи зменшити, чи збільшити вік, мені здається, вони просто прикрасили їхню зовнішність, але мені би хотілося, щоб їх зробили навпаки молодшими. Додали рум'янець такий натуральний, додали мало макіяжу. Ну, це моя особиста думка, напишіть внизу, як вам. А взагалі мій фаворит у рум'янах уже, мабуть, що роки два, якщо я не помиляюсь. От тільки вони запустились, тому що я з самого початку з брендом Uniqlo, тільки вони запустились, вони стали моїм must-have і улюбленою річчю. І у мене є рум'яни, а точніше не рум'яни, а мультитаскер від бренду Uniqlo з самого їхнього початку. Вони вже такі затерті, але насправді тут ще дуже багато продукту. Якщо ви не знаєте, що таке мультитаскер, то я вам обов'язково розкажу. Мультитаскер – це продукт 3 в одному. Це тіні, рум'яна і помада. І формула Uniqlo виконана з доглядовими компонентами, які не лише дають декоративний ефект, але й доглядовий. І в мене тут в приспаку цілих 6 мультитаскерів у 6 різних відтінках. Я впевнена, що кожна чи кожен зможе знайти для себе свій відтінок. Вони супер пігментовані, дуже економні, вони легко тушуються і класно накладаються. Можна робити дуже м'який макіяж або навпаки дуже яскравий. Ці мультитаскери класно виглядають не лише на щічках, але й на губах. І їх можна наносити двома способами. Дуже легко просто додати того відтінку, якого відтінку мультитаскер, або навпаки взяти кісточку і намалювати супер чіткі губи. За цим QR-кодом і посиланням в описі під цим відео ви знайдете тест, по якому ви зможете зрозуміти, який у вас кольоротип, і за допомогою цього ви зрозумієте, який відтінок мультитаскера підходить вам найбільше. На мою скромну думку, мені підходять всі відтінки мультитаскерів, але мій улюблений – це оргазм. А новенький відтінок Sunset ідеально підійде для макіяжу без макіяжу. Залишаю вам посилання внизу, щиро раджу і рекомендую перейти і обрати свій відтінок мультитаскера.
Есік, ти що, береш участь у рекламі? Це не їда, зайка. Який тобі найбільше колір підходить?
Наступний тренд – це блискучі тіні. Мені здається, влітку дуже сильно хочеться сяяти. В принципі, ми так сяємо, тому що ми всі пітніємо, нам дуже жарко. І між іншим, якщо ви хочете дізнатися, як в 30 градусів виглядати стильно, то тут вам підказка на минуле відео, в якому я це все розказую. Але крім шкіри можна додати також сяйво собі на очі. Це зараз є трендом, додавати блискітки на очі. І насправді мені здається, це класно, тому що можна не наносити тон, а забирати всю-всю увагу саме на свої очі. Наступний тренд – це антонім до минулого тренду, тому що ми будемо говорити про відсутність туші або дуже маленьку кількість туші. Якщо раніше в всяких туторіалах, відео, тіктоках, чи на червоних доріжках, чи просто зірки в якихось фотосесіях постійно додавали їм накладні вії, то зараз уже прибирають їх і взагалі дуже популярно робити макіяжі такі легкі або навіть не обов'язково легкі, але без туші, чи з коричневою туші, чи з малою кількістю туші, щоб очі були максимально такі нейтральні. І класно, мені здається, що виглядає це у комбінації із яскравими губами. Тому що коли яскраві губи і наявність туші, особливо дуже активно туші, тоді макіяж такий більш вечірній. А коли ти зовсім не малюєш очі і лише малюєш губи, тоді макіяж навпаки стає просто такий дуже цікавий і взагалі без вечірнього вайбу, що ідеально на літо. І насправді наступний тренд – це якраз про яскраві губи, і саме про червоні губи. Дуже активно візажисти додають червоні губи саме влітку, не лише на червоних доріжках, але й просто в повсякдень. І це зазвичай дуже такі активні, прям з чітким контуром губи. Що досить таки, знову ж таки, непритаманно для літа, тому що зазвичай такі макіяжі активні з чіткими контурами саме взимку, ближче до Нового року, або осінню з такими якимись бордовими відтінками. Зараз же ж навпаки додають червоні губи на літо. І мені здається, це дуже свіжо, дійсно. Але я б, мабуть, не додавала таку матову червону помаду, я б, мабуть, радила на літо брати щось таке яскраве, але, можливо, з блиском, або щось таке, знаєте, що зволожить додатково ваші губи, щоб не було цього пересихання, тому що влітку максимально його не хочеться. Наступний б'юті-тренд – це матова шкіра. Якщо останні років 5-6, мабуть, що 5 років у нас була популярна саме така дуже класна, доглянута, наповнена водою шкіра, така, щоб вона от класно блистіла, то зараз, навпаки, приходить у популярність знову матова шкіра. Нічого поганого, я думаю, популярними будуть і супер такі glowy skin, і матова шкіра, але деколи прямо хочеться мату. От, наприклад, зараз, коли твоя шкіра надто сяє, ти хочеш це прибрати. Не знаю, як це працює, коли в тебе навпаки матова шкіра, ти додаєш цей хайлайтер. І останній мейкап тренд – це антонім до минулого тренду, а саме це шкіра-перлинка. Дуже зараз стало популярним, мені здається, після Met Gala, робити ці макіяжі, коли твоя шкіра прям супер-супер-супер блистить.
Але зараз так, щоб на повсякдень, то використовують отакі, пам'ятаєте, колись були суперпопулярні, думаю, ви знаходили у своїх мамів пудри, які з шимером, які в таких горошках. І там якраз були такий фіолетовий відтінок, зелений, білий, жовтенький. Якщо їх разом змішати, якраз виходить такий от відтінок перлинки. Тому можна використовувати саме такі от всякі хайлайтери, засоби для того, щоб ваша шкіра виглядала саме як перлинка. Мені здається, влітку морська тематика — це супер популярно і супер, так знаєте, вайбово. Далі перейдемо до трендів у волосі. І перше — це стрижка піксі або, в принципі, інші короткі стрижки. Вони дуже популярні уже не перший сезон, і вони все ще популярні, вони дуже класно виглядають на багатьох жінках. Це дуже сексі, такий, знаєте, вайб 90-х, нульових. Зразу пригадується Вікторія Бекхем в 90-х, вона прям дуже стильно в цій стрижці виглядала, і дійсно багатьом дуже це пасує. Люблю дивитися відео, де перукарі спілкуються зі своїми клієнтами, клієнти говорять, що би вони хотіли бачити в себе на волоссі, потім показують до-після, і ти просто шариш, наскільки стрижка може поміняти зовнішність, прям кардинально, вона може тебе настільки по-новому відкрити. Наступний тренд дуже класний, мені дуже подобається, тому що я люблю нічого не робити. <laughs> Це натуральне волосся. Зараз супер популярно і практично всі зірки носять. Я думаю, що це все рівно в них укладка, але вона виглядає як натуральне волосся. Так, ніби вони помили волосся, навіть не посушили феном, воно тако само зробилося, якісь такі легесенькі хвилі. Мені подобається, як Дуа Ліпа навіть на концертах немає укладки. Ну, я все ж таки думаю, що це укладка, але мені дуже подобається, як от виглядає натуральне волосся прямо на концерті зі сцени. Так виглядає Дуа Ліпа, Кайлі Дженнер, Кендалл Дженнер, просто реально всі зірки Голлівуду, і всі вони зараз носять таке натуральне волосся. І зараз дуже багато з них має довге волосся, що теж, мені здається, одним із трендом, тому що раніше там стригли всі карешки, робили якісь, не знаю, кольорове волосся, а зараз у всіх довге, просто натуральне. Ну, воно не натуральне в них, але воно виглядає натуральним. І не тільки довге волосся популярне, але й екстремально довге волосся. Зараз дуже часто використовують в якихось фотосесіях, на показах, додають дуже багато цих от штучного волосся, яке робить просто екстремальну довжину нижче попи. У моєї сестри колись, між іншим, було волосся до колін. Ага. Але там була дуже стрьомна історія з тим, що її просто чувак за косу злапав в автобусі і сказав: ого, скільки грошей пропадає, і батьки налякалися і обрізали їй волосся. Це реально було кріпово. Якщо ви попали на це відео з рекомендації, погано мене знаєте або взагалі не знаєте, хочу вам представитись. Крім того, що я веду цей канал зі своїм хлопцем, також маю особистий канал, Інстаграм, то я також активно волонтер. І зараз я запустила благодійну лотерею на Dyson. Мені здається, це ідеально просто інтеграція благодійної лотереї на Dyson саме у такому відео про б'юті тренди. Тому я хочу запросити вас взяти участь у цій благодійній лотереї. Ви можете взяти участь всього-навсього задонативши 100 гривень на монобанку, QR-код тут, а також в описі до цього відео ви знайдете посилання на Банку. І наступний тренд – це об'ємне волосся. Якраз ви можете його зробити Dyson або іншими стайлерами, але Dyson буде класно, особливо якщо у вас стрижка шари. І це якраз два тренди. Перше – це об'ємне волосся. Робити класні такі об'ємні укладки, як у Матільди, знаєте, як в 90-х, 80-х. І також стрижка шари. Вона також вже не перший сезон популярна, дуже класно виглядає, класно в укладках виглядає. У мене була така стрижка кілька років, недавно я знову підстригла такі легенькі шари, тому що з нею прикольніше працювати, ніж просто з рівним волоссям, тому дуже рекомендую. І наступний тренд – це короткі чілки. Знову ж таки, бачила дуже багато відео в Тіктоці, як класно виглядають ці короткі чілки. Коли ти просто з одною довжиною приходиш, просиш вріжте мені чілку, вони обрізають цю коротку чілку, і це виглядає так стильно. Я, якщо чесно, в один момент подумала, що я теж хочу таку чілку, тому що воно дуже класно виглядає на такому навіть об'ємному волосі. Але я зрозуміла, що я банально не зможу її вкладати, тому що я вкладаю волосся раз на 3-4 дні, і це взагалі не мій варіант, принаймні на зараз. Зараз я не хочу цим займатися, тим більше з цими відключеннями світла, ти можеш зранку прокинутися, тебе світла немає, тому взагалі не варіант. Але загалом дуже класно виглядає як на коротких стрижках, так і на довгих стрижках. Дуже прикольно виглядає як така більш густіша чілка. Чілка, ви дуже не любите це слово, але я його люблю. Як така більш густіша чілка, так і навпаки дуже рідка. Дуже класно виглядає. І наступний тренд – це подовжене каре, подовжений боб, такий ідеально вкладений. Дуже гарно виглядає, дуже стильно виглядає, дуже так, знаєте, по-багатому, якийсь такий, знаєте, такий елегантний вайб. Ти прям такий зразу, не знаю, в стилі таких 60-х, з такою укладкою. Ну, дуже гарно виглядає. Якщо б я працювала в якомусь офісі, обов'язково б реально так підстриглася. Це дуже гарно виглядає, прям дуже. Також супер трендовим є зараз така банальна зачіска, яку, я думаю, кожен з нас робив або робить і зараз. Це волосся наполовину зібране, наполовину розплетене. Тобто ти просто верхню частину заплітаєш гульку, хвостик. Це дуже зручний тренд, тому що чим менше волосся тебе на спині, тим менше твоя спина пітніє, одночасно з цим в тебе і розплетене волосся, одночасно з цим ти ніби і заплетений. Особисто мені подобається чим ця зачіска, тому що ти можеш помити голову, не вкласти волосся, в тебе можуть бути легенькі хвилі, ти заплітаєш цю гулечку, але воно виглядає якось не так само, як просто з гулькою. Коли у мене неохайна гулька, у мене тут ці всі кучеряшечки такі <laughs> робляться від поту, і воно все виглядає дуже так. Прямо от видно, що ти просто встав, ти не робив зачіску. А от коли нижня частина волосся просто розплетена, то воно якось виглядає більш завершено. І також зараз два кольори волосся трендові. Перше – це таке блонд, але супер теплий, і він називається Honey Blonde, такий от колір меду. Зендея зробила собі таке волосся. І не знаю, чи це складно робиться чи ні, але якщо це не зіпсує ваш блонд, то можна спробувати, я думаю, реально виглядає дуже класно, таке воно супер-супер тепле на літо, мені здається, саме то. І останній тренд – це шоколадний колір волосся. Алелуя! Нарешті я в тренді. У мене довге волосся, можна не робити укладки, воно буде якраз таке хаотичне і ще й шоколадне. Коли таке було останній раз?
Років 8 тому, щоб моє волосся було в тренді. Ага, розказую сама за тренди, за чілки, за стрижки, а вперше підстригла волосся нормально в 2020 році, я зробила щось нове. Ну а жарти жартами, ви знаєте, що тренди – це тренди, і це не означає, що ви маєте їх наслідувати. І це відео не для того, щоб ви щось міняли у своїй зовнішності, якщо ви цього не хочете, а просто для того, щоб ви ознайомились, повеселились, посиділи і зі мною поговорили. Напишіть обов'язково внизу, який із цих трендів ви робите зараз, який із цих трендів вам сподобався і ви взяли до уваги. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за перегляд, до скорої зустрічі і па-па!